Що за результатами боїв будуть відібрані до складу національної збірної команди України серед юнаків та представлять Україну на міжнародних змаганнях. Та віддаючи шану всім полеглим за світлу справу захисту нашої свободи. Слава Україні! Ворог не зламає дух українців, націю нескорених людей, націю переможців. На нашій урочистій події сьогодні присутні почесні гості. Владислав Фалюш, заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Андрій Ковпак, Деражнянський міський голова. Юрій Шевчук, державний тренер з боксу Міністерства молоді та спорту України. Мовчан Андрій, Ніколенко Олександр, Приходько Валерій, Чиж Юрій, Сітніков Андрій, Міхеєв Іван, Литвин Олександр, Обручевський Анатолій, Кашеєв Владислав, Новікова Ольга, Джиджан Сутебатор, Чернишов Роман, Матвійчук Іван, Бугайов Максим, Зелінський Андрій. Тож бажаємо всім учасникам віри в себе. Нехай перемога сьогодні буде чесною, а бої яскравими. Віримо, що вже зовсім скоро ми будемо розвивати спорт в Україні, де панує мир. Ми сильні, ми Україна, ми непереможні. Слава Україні! Парад вільно. Розійтися. Через 10 хвилин розпочинаємо бої.